Завдяки програмі уряду, у якій передбачено підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, мешканці багатоповерхівок по вулиці Лупова, дванадцять та чотирнадцять отримали два абсолютно нових ліфти із безкартковим користуванням. Взагалі у Бердичеві близько тридцяти ліфтів, які потребують повної заміни. Поки що держава виділила сімсот тисяч гривень на три. Два купили й один відремонтували. Щоправда, каже начальник обласного житлово-комунального господарства Володимир Збаражський, який особисто приїхав на урочистий запуск ліфтів, із фінансуванням виникали деякі проблеми.
В прошлому році кошти були виділені зовсім пізно, в жовтні місяці. І була велика проблема з ліфтами. І в зв'язку з тим, що на Україні ми не могли знайти ліфтів для дев'ятиповерхових будинків, ми їх замовляли в Білорусі. І тільки в грудні місяці ми ліфти отримали в Білорусі, а до Нового року потрібно було вже їх здати в експлуатацію і змонтувати. От, через що були деякі проблеми. Держава, якщо кошти виділяє, так виділяє тільки на поточний рік. І якщо вони приходять в кінці року, то дуже великі проблеми. Але які б вони не були ті проблеми, були б гроші, ми їх знайдемо, як превратити в товар необхідний і втілити в життя.
Установка одного ліфта в минулому році була двісті двадцять тисяч, в цьому році, звичайно, вона буде, я думаю, що не менше. Крім того, в минулому році фінансування йшло повністю сто відсотків з державного бюджету, а в цьому році постановою Кабінету міністрів визначено, що має бути співфінансування двадцять відсотків з міського бюджету. І міський голова, і міська рада дали згоду на те, що було співфінансування двадцять відсотків, тому що ліфти необхідно замінювати.
Радості мешканців не було меж. До цього дня вони п'ять місяців ходили пішки через те, що ліфт був несправний. Коли ж дізналися, що має бути новий, своїми силами зробили ремонт.
І двері, їх же знімали, цю обшивку, да? Е, Двері ми всі заділи, ну, заділили, покрасили. Е, ліфтова, яка зверху, там десятий поверх, да? Ми там е, сніжку побілили стіни, зробили е, панелі, покрасили пол, е, забетонірували, е, вікно застеклили, зробили там решетку, ну все, що нам було по предписанню, ми все це зробили, виконали. Е, Потім е, шахта ліфтова, да? Ми там теж панелі зробили, пол забетонірували, покрасили.
Я мешкаю на дев'ятому поверсі, і п'ять місяців, які ми ходили пішки, це дуже для таких літніх людей і людей з дітьми, з маленькими, дуже тяжко. А зараз дуже хорошо, спасибо, що нам цей ліфт вже відремонт... поставили новий, дуже гарний ліфт. І ми дуже довольні, дуже велика подяка всім, хто для нас постарався і це зробив.
Тепер, кажуть голови О С Б Б, вони намагатимуться берегти ліфт у такому ж гарному стані. Хоч є одна проблема – підйомник їздить без карток.
З картками були, то якось, знаєте, економніше було. Людина пі- карткою піднялась, а спускається вже і економія енергії. Тут вже буде, я не знаю як. Побачимо, місяць попрацюємо, тоді вже зробимо якісь виводи. Будемо слідкувати і взагалі зробимо збори і попросимо всіх людей, щоб відносились так, як у себе в квартирі до хрустальної вази, щоб так відносились до нашого ліфта.
І щоб він служив, служив нам. Ще двадцять п'ять років ще без капремонту, дівчатки.